Це найважливіший товар в підборі меблів, і це матрас. Тому що якщо людина приходить вибирати в магазин, це, ну, простіше значно, тому що людина може прийти, полежати, скільки потрібно часу лежати. У нас, бачите, матраси без клійоночок. Ем, вибір простіше. А коли ми обираємо онлайн, о, тут все залежить від продавця, чи правильні питання він задає, чи хоче він щось втюхати, якийсь матрас, на якому більше заробляє, чи дійсно хоче підібрати людині те, на чому буде зручно спати. І від матраса залежить здоров'я, сон, гарний настрій. Коротше, такі дуже-дуже важливі штуки в житті людини. Тому, е, щоб підібрати матрас, потрібно знати розмір, ну це очевидно. Е, якщо є обмеження по висоті, як, наприклад, ось тут, бачите, треба про них також сказати. Е, якщо ліжко не в нас купується, потім ем, вагу людей, що будуть спати, е, це навантаження розраховуємо. Якщо є побажання по жорсткості, це взагалі супер. Там м'який, жорсткий або середній, ну ми там хоча б зменшимо сильно е, вибірку там до трьох-чотирьох матрасів максимум. І ми вже підберемо варіанти і надішлемо вам на вибір, ви вже самі зможете м, вирішувати, який матрас обрати. Там, де, не знаю, чуть-чуть дорожче з довшою гарантією, чи там чуть-чуть дешевший варіант, щоб потім можна було його поміняти, там, не знаю, через п'ять років такий матрас. Люди вже обирають, що потрібно. І ще в нас всі матраси доступні оплату частинами на п'ять платежів. І питання, до речі, було матрас під ліжко з підйомним механізмом, він не відрізняється від, ну, матрасів під інші типи ліжок, тому тут зможемо допомогти. На сайті soloha.ua каталог. Можете самі вибрати свій розмір і подивитись варіанти матрасів з цінами, або в шапці профілю телефончик для зв'язку. Звертайтесь.